Добрий день, шановні слухачі курсу. Мене звати Ігор Хворостяний, і я спробую переконати вас у тому, що успішне складання ЗНО з української мови та літератури не така вже й складна справа, як може здатися на перший погляд. Для цього варто зрозуміти, завдання, уміщені в тесті ЗНО, вимагають не сліпого відтворення зазубреної теорії, а застосування знань на практиці, уміння аналізувати, оцінювати і робити висновки. Ось тому особливо актуальними під час підготовки до тестування є запитання, як вивчати ту чи іншу тему, яку методику обрати, що допоможе за короткий проміжок часу досягнути поставленої мети, якісного результату. У цьому я й спробую вам допомогти. Чи не найскладнішими темами для абітурієнтів зазвичай є асиміляція, тобто уподібнення звуків із розділу фонетика, і правопис слів, орфографія. Опануванню потрібних мовленнєвих навичок може посприяти створіння, яке ви зараз бачите – чебурашка. Спробуємо змінювати назви частин його тіла. Вухо, вушенько у вусі, рука, рученька у руці і нога, ніженька у нозі. Ці слова завжди можна прописати в чернетці завдань ЗНО. Їх легко відтворити, не докладаючи особливих зусиль. Звернімо тепер увагу на останні слова в кожному з рядів чебурашки. Вусі, руці, нозі. Замість того, щоб учити на пам'ять складні комбінації звуків у фонетичній транскрипції, достатньо лише за умови збігу двох приголосних замінити перший із них на той звук, який ми маємо в останньому зі слів ряду чебурашка. Наприклад, у словах «книзці» і «намазся» збігаються приголосні ж, ц і ж, с. Проаналізуймо. Ж – це нога нашого чебурашки. Останнє слово в цьому ряду – нозі. Отже, звук ж має змінитися на звук з. Маємо вимову книзці та намазся. Аналогічно аналізуємо слова комасці і грієшся. Ш – це вухо чебурашки. Отже, звук має змінитися на, пригадаймо останнє слово в цьому ряду, вусі, на с. Цей же принцип спрацьовує й у словах доці, муться.
Є ще одна асиміляція, яку не відображає Чебурашка. Буквосполука Т, С, Я в українській мові завжди вимовляється як ця. Це правило треба запам'ятати. Погляньмо на приклади. Пишаються, милуються. Так само легко, використовуючи тепер уже відомий нам принцип Чебурашки, можна запам'ятати зміни приголосних при додаванні суфіксів ськ, ств. Отже, якщо мені потрібно утворити нові суфіксальні слова від Вінніпег і убогий, я зважу на чергування гизі у Чебурашки нога нозі і матиму слова вінніпезький і убоство. Від слів Кременчук і Гайдамака чергування к-ц у Чебурашки рука руці, Кременчуцький і Гайдамацький, а від Карабах і товариш Карабаський і товариський, вухо-вушко у Чебурашки. Слід бути дуже уважним, оскільки в деяких словах відповідні чергування не відбуваються. Ці слова-винятки треба запам'ятати. Для кращого засвоєння їх можна згрупувати. Це три міста – Нью-Йорк, Нью-Йоркський, Цюрих, Цюрихський, Мекка, Мекський, три інші географічні назви – Протока Ла-Манш, Ламанський, півострів Малака, Малакський, країна Ірак, Іракський. Чотири народи – баски, баскський, тюрки, тюркський, казахи, казаський і ацтеки, ацтецький, а також два титули – Падишах – падишаський, герцог – герцозький. Також треба пам'ятати, що суфікс «к», який стоїть після приголосного основи у вихідних словах, випадає. Наприклад, Чукотка відкидаємо «к» і додаємо «ськ», маємо чукотський. Розгляньмо приклади виконання завдань ЗНО на вивчені теми. Пам'ятайте, що не слід поспішати стрімголово обирати варіант, який на перший погляд здається правильним. Тестові завдання побудовані так, щоб відволікати вашу увагу на варіантах, які здаються правильними, а насправді є хибними. Отже, перше завдання. Підкреслена буква позначає той самий звук в обох словах рядка. У кожному з варіантів відповідей є слова зі збігом приголосних Ж С у варіантах А і Д, Ч Ц у варіанті Б, Ш Ц у варіанті В і Т С у варіанті Г. Знаючи правила Чебурашки, а також пам'ятаючи, що буквосполука Т С Я вимовляється як ця, я легко встановлю правильну відповідь. Варіант Д, оскільки саме в ньому підкреслено літери, що позначають один і той самий звук з.
Проаналізуймо неправильні варіанти. У слові жаба підкреслено звук ж, тоді як у розвасся літері ж відповідатиме звук з, нога ніженька нозі. У варіанті Б звук Ш зі слова шосе не тотожний звукові С із досці, вухо вушенько у вусі, а подовжений ц зі слова сміються – це не те саме, що ті зі слова тіло. Ще раз пригадаймо, ця на письмі завжди відповідає ця у вимові. Другий приклад. Слова із суфіксом «ськ» можна утворити від обох слів у рядку. Використовуючи правило Чебурашки, легко встановлюємо, що від слів бахмач, гринвіч, юнак утворимо прикметники бахмацький, гринвіцький, юнацький, рука, рученька, руці. Від слів сиваш, іртиш, талиш, сиваський, іртиський, талиський відповідно. Пам'ятаймо, що в слові чукотка суфікс «к», що стоїть після приголосного основи, випадає, тому матимемо варіант чукотський. У словах Кембридж і юннат ми просто додаємо суфікс «к», оскільки дж і т не належать до правил нашого чебурашки. Отже, кембриджський і юнацький. Правильна відповідь таким чином Д. Талиський і чукотський. Сподіваюся, мені вдалося бодай трохи спростити вам, шановні слухачі, процес підготовки до ЗНО з української мови. Для закріплення здобутих знань пропоную вам ще раз повторити відповідні правила і чергування приголосних звуків. Дякую за увагу і до нових зустрічей!